Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про народні символи України.
Верба – одне з найулюбленіших у народі дерев. Люди давно помітили, де ростуть верби, там чисті джерела. Всі гілочки верби опущені донизу, як начебто очищають і захищають воду річки чи джерельця. Про вербу складено багато прислів'їв. Де водиця, там і вербиця. Де верба, там і вода. І одні з перших дерев верба розквітає весною. Її пухнасті квіточки-котики приваблюють до себе бджілок. А у вербну неділю люди освячують вербу в церкві. І гілочками тоді постукували один одного по тілу і бажали один одному здоров'я. Верба дуже гарна і корисна. Верба, вона лікує простуду, загоює рани, опіки. А ще в народі кажуть, без верби й калини нема України. Послухайте легенду про калину. То було давним-давно. В одному селі жила привітна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди її любили за добре серце. Навесні Калинка пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Дай, думає, посажу вздовж шляху якусь рослину. Посадила тонесеньке стебло, що прийнялося. Кожний день вона носила воду і поливала. Виріс великий кущ. Йшли люди тим шляхом, сіли відпочивати під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що посадили. Весною зацвів білим цвітом кущ, а восени вкрився червоними ягідками. І в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла якось Калинонька до куща, а кущ шепоче: «Ягідки на згадку про твоє добре серце. А щоб люди не забули тебе, подаруй нам своє ім'я Калинка». Відтоді стали називати кущ калини.
А чай з калини лікує кашель, простуду й головний біль.